У Сваляву. У Сваляві віддали мене там тим, е, що контролювали цей сектор. Що як з машини мене виталкували, то ще мене так упихнули, що я у цю калітку так за цей, е, що впав, потягнули мене. І вже це було в суботу. А в понеділок вранці я вже оказався у Ровному на ученнях.
А де робив? Ким працював? Ким працював?
Не чує.
Та я поняв. Ким працював? О! Друже, ким працював? Ким працював? Він по губах читає.
На сільраді кочегаром.
На сільраді кочегаром. Все життя, да?
Ні. Чотири роки.
А. Заєбісь. Як тобі воюється?
Охуєнно, то ж каву п'є, праники.